Добрий день, діти! Сьогодні виконуємо вправи з гімнастичною палицею разом із Сонечкою Шликовою. Тримаючи палицю на витягнутій руці, крутимо її вправо-вліво. По черзі правою, потім лівою рукою. І двома разом. Піднімаємо палицю вгору і заводимо за голову на плечі. Руки в ліктях не згинаємо. Наступна вправа – випади. Правою та лівою ногою. Палицю при цьому піднімаємо вгору. Тримаючи палицю прямо перед собою на витягнутих руках, повороти вправо та вліво. Присідання. П'ятки від підлоги не відриваємо. Під час присідання палиця на витягнутих руках вперед. Спираючись палицею об підлогу, ідемо навколо неї на носочках. Спочатку в одну сторону, потім в іншу. Нахили. Піднімаємо палицю вгору та опускаємо вниз. Ноги в колінах при цьому не згинаємо. Захвачуємо руками палицю за спиною та робимо повороти вправо два і вліво два.
На витягнутих руках стараємося завести палицю назад за спину і повернути її наперед. Стрибки. Кладемо палицю на підлогу і обережно перестрибуємо її вперед, назад. Кладемо палицю біля себе збоку та перестрибуємо її вліво, вправо. На цьому наше заняття закінчено. Відновлюємо дихання. До нових зустрічей!